В Україні нарешті дозволили Bug Bounty Program. Bug Bounty – це коли різного роду білі хакери або люди, які зацікавлені в кібербезпеці або працюють в кібербезпеці, тестують сайти, сервіси і так далі, для того, щоб знайти в них дірки в безпеці. Така от, а раніше це було, ну, майже незаконно, тому що люди могли це робити, і це, коротше, було всупереч кримінальному кодексу, тому що це вважалось втручанням в роботу онлайн-систем. Так от зараз це можливо. До речі, Дія робила Bug Bounty вже двічі. Тепер приватне підприємство або державна організація може заявити про тендер, про те, що проводить Bug Bounty Program. І всі, хто зацікавлений в тому, можуть приймати участь для того, щоб отримати винагороду, звичайно, якщо знайдуть якусь діру в безпеці. Це насправді відома практика, багато хто це робить, і тепер і ми там. Так що, ребяточки, скоро можна буде займатися любимою справою, а також заробляти з цього гроші. Друга новина для мене неймовірно приємна, тому що я вважаю, що величезна заслуга в цьому – це заслуга Олдбоя,
Дай Боже, олдбой.
мого колеги по Ютубі. Так а от, українська мова в Стімі піднялась аж на п'ятнадцяту сходинку.
Наступ.
І це все із-за того, що ви, користувачі Steam, почали ставити українську як основну мову інтерфейса Steam. Розробники комп'ютерних ігор дивляться, які найпопулярніші мови в Steam, і починають випускати локалізацію для своїх ігор. Чому я говорю про Oldboy? Тому що Oldboy на своєму каналі вже багато-багато часу каже людям, що да, ви можете, звичайно, кенселити, але насправді найбільше ми маємо посилати сигнал розробникам. І статистика для розробників – це основна мова інтерфейсу Steam. Тому, якщо ви зараз і досі не використовуєте українську мову або, не дай Боже, використовуєте російську мову як основну мову в Steam, швиденько це поміняйте. І третя новина, божечки, я люблю цю новину. В нас є рекламна інтеграція. Дякую, що підтримуєте українських креаторів. Саме час звернути увагу на криптовалюту. Якщо плануєте диверсифікувати свої активи з урахуванням економічної ситуації в світі. А придбати її можна на біржі Binance. Так, так, ми з вами спостерігали принаймні три так звані падіння на ринку криптовалют. Але після кожного з них ринок що робив?
Що?
Правильно, відновлювався. Наразі навіть кількість тримачів біткоїну не зменшується, і в травні цього року один мільйон людей мав на своєму рахунку хоча б один біткоін. А ще біткоін потрапив у трійку активів разом із золотом, які стануть прихистком у разі дефолту у США. Ось так із високоризикованого активу крипта перетворюється у диверсифікований. Та й експерти-трейдери прогнозують зростання ринку криптовалюти уже на дві тисячі двадцять четвертий рік. Для вас уже не секрет, що ваш покірний слуга також інвестує у криптовалюту. Тому з досвіду скажу, що у будь-якій справі важлива безпека. Біржа Binance сьогодні налічує більше двохсот п'ятдесяти мільйонів користувачів з усього світу та гарантує вам безпеку та легкість у придбанні цифрових активів. Якщо плануєте інвестувати у криптовалюту або просто познайомитись з криптосвітом, посилання на реєстрацію у описі до цього відео. Ми з Binance розігруємо дві пари AirPods серед тих, хто зареєструється за моїм лінком. Деталі у описі відео. А це значить що? А це значить, що це саме п'ятниця і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні новини. Суб'єктивні новини.
А перед тим, як ми перейдемо до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім нашим патронам. Особливо вот этим ребятам. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. І перша наша новина про те, що вчені, хм, наші неймовірні вчені, ну не наші, а в цілому вчені, нарешті дійшли до того, що навчились виробляти електроенергію з повітря, з вологості повітря. Вчені Масачусетського університету нарешті створили перший прототип, який складається з якогось там матеріалу, в якому є велика кількість маленьких дірочок, і, значить, повітря, яке проходить через ці дірочки, якось там фільтрується, коротше, оця вологість, і створюється електроенергія. Насправді, ця схема, яка називається AirGen, була придумана ще в дві тисячі двадцятому році. І от тільки в дві тисячі двадцять третьому в нас є невеличкий прототип, який може виробляти електроенергію. Вчені розказують, що одна така установка величиною як якийсь там куб, вона може виробляти до одного кіловата енергії, чого буде достатньо для того, щоб будинок в, як вони кажуть, в ідеальному стані був, мав, отримував електроенергію з повітря. Вчені кажуть, що це ще один спосіб для того, щоб а, виробляти електроенергію, не забруднюючи повітря, аля чиста електроенергія. При цьому зараз все ще знаходиться, знову ж таки, в такому прототипному стані. Вчені ще не знайшли, який матеріал буде найкращий для ефективності, але от, ребята роблять електроенергію з повітря. Ну, чудова ж новина. Друга новина з розряду ніколи такого не було, і от знов. Така от в Google Play був застосунок iRecorder. iRecorder використовувався для того, щоб записувати екран Android девайса. І от внезапно, через рік, як ця аплікушка була випущена, вона оновилася. Але обновилась вона з вредоносним кодом, який тепер може раз в п'ятнадцять хвилин записувати, що ви там в мікрофон говорите, записувати ваш скрін, а також доставатись до даних з інших аплікух. Може красти ваші документи, дивитись, де ви там в інтернеті лазили і таке інше.
Обережно Все пишут.
Експерти з кібербезпеки кажуть, що це буває досить рідко, коли от був застосунок, який рік не оновлювався, і знов він випускається, і там вже виявляється якась срака. Зараз iRecorder на Google Play вже немає, але всі, хто колись їм користувався, всіх дуже сильно просять видалити цей застосунок. Наразі невідомо, хто оновив цей застосунок, хто засунув туди вірусню. Невідомо, чи це був сам розробник застосунка, чи в нього якісь крали ключі підпису і обновили цей застосунок і закинули назад Google Play. Хрен знає, ну не зрозуміло, не знають. Але, як бачите, таке може статися. До прикладу, той самий iRecorder, ну, вообще, iRecorder, ти будеш очікувати, що він буде в iOS. Але, пф, ну, от така от штука. iRecorder був встановлений на п'ятдесяти тисячах дів... різного роду девайсів, і люди їм користувалися. Ну і, звичайно, коли ви використовуєте застосунок, який скрінить ваш екран, записує відео з вашого екрану, він просить доступ до мікрофона, до екрану і, і, і таке інше. Тому украсти йому було досить легко. Але це ще раз показує, як проходить модерація застосунків в Google Play, в тому, що ну вже який раз такий застосунок попадається в Google Play, і модерація цього не відстежує. Тому будьте обережніше.
Суб'єктивні новини.
Ну як тобі новини, а? Як тобі новини? Ти бачиш? В мене скоро буде нормальна студія, і новини повернуться до того формату, де все світилось, було гарно. Але зараз мені потрібен твій лайк. Цей лайк допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Третя новина з розряду штучного інтелекту. Але я спецом хотів не говорити багато про штучний інтелект в цьому випуску. Тому поговоримо про компанію Nvidia, а насправді сі і о компанії Nvidia Дженсен Хуанг. Так от, Дженсен Хуанг, він народився в Тайпею, потім він переїхав в Сполучені Штати Америки, і зараз він повернувся і читав лекцію студентам. Хто не дивиться і хто не спостерігає за компанією Nvidia, прибутки Nvidia вирісли на п'ятдесят відсотків від того, що вони очікували. Звісно, це сталося із-за того, що Nvidia не тільки геймери купують, не тільки ребята, які колись там майнили якусь криптовалюту, а здебільшого її купують для того, щоб ганяти штучний інтелект. Ну, до прикладу, ChatGPT, там величезна кількість джі пі ю від Nvidia для того, щоб тренувати моделі, для того, щоб це гівно працювало. Так от, Дженсен Хуанг сказав: ребятоньки, ера штучного інтелекту нарешті настала. По-перше, те, що кожен зараз може використовувати штучний інтелект, а по-друге, зараз програмістом може бути кожен.
Хто я?
Да, ви кажете штучному інтелекту, що зробити, він генерить вам код або буде вам робити щось. І треба розуміти, що ми тільки на початках. Штучний інтелект від ChatGPT, який от все зламав, вийшов тільки, просто нагадаю, в листопаді дві тисячі двадцять другого року, буквально півроку назад. І вже з'явилась величезна кількість автоматизаторів на штучному інтелекті, які, коротше, то з тим зв'язують, автоматизують якісь таски і з допомогою штучного інтелекту роблять те, що вам треба. Звичайно, штучний інтелект почав використовуватись в розробці програмного забезпечення. Да, він поки що робить якесь таке не найкраще, Але все ж таки люди почали це застосовувати. Навіть є ціла вакансія, ціла професія, яка називається Prompt Engineer. Це людина, яка вміє написати промпти таким чином, що штучний інтелект робить те, що ви його попросите. Ну, такий от перекладач між людиною і штучним інтелектом для того, щоб потім просити і отримувати те, що треба. І це, мені здається, дуже крута думка, що в тому, що ера штучного інтелекту нарешті наступила. І які би там лудіти не були і казали, вот веб три нуль, метаверс, ще якась срань. Ну, насправді, те, що тоді придумували, воно якось так неактивно використовувалось. Причому штучний інтелект зараз використовується, ну, в багатьох вже речах, вже багато де обганяє людину і а, вже приносить величезні, величезні кошти. Тому треба очікувати, що штучного інтелекту буде більше, а за допомогою NVIDIA штучний інтелект може покращуватись, і кожен з нас може стати або програмістом, або, ну, мені страшно говорити, або лікарем.
Тому да, всім нам капець.
Але, знову ж таки, статистика показує, що чат джі пі ті ставить діагноз іноді дуже краще, ніж лікар. Але Бог з ним. І, звичайно, зрозуміло, чому класно NVIDIA, тому що вона робить ті чіпи, і можемо очікувати, що акції NVIDIA і так вони виросли, здається, на двадцять п'ять-тридцять відсотків, виростуть ще далі, а прибуток її тільки буде збільшуватись. Четверта новина, і знов про Twitter. Ви знаєте, Twitter і Ілон Маск, ну, просто черпають дно настільки сильно, що даже стає трошечки стидно. І от Twitter відійшов від угоди з Європейським Союзом по боротьбі з дезінформацією. Да, ви можете подивитись навіть те, як зараз Ілон Маск поводить себе. Він постійно коментує якимось конспіраційним сайтам, він постійно переносить якусь гівно з дєбер інтернету, яке він знаходить, і думає, що це все серйозно. Ну, і, і, і ніхто нічого йому не може зробити. Така от, є така штука, яка називається European Union Code of Practices. Це такий договір, де компанії кажуть, що вони будуть боротися з дезінформацією, яка поширюється по інтернету. Туди входить тридцять дев'ять учасників, це найбільші соціальні мережі, і TikTok, і Meta, і Google, і, коротше, всі-всі-всі. Але от коли Twitter туди також спочатку війшов, він почав робити все через сраку. До прикладу, коли е, минулого року подавали report по боротьбі з дезінформацією, то всі мережі подали там приблизно двохсотсторіночний report. Той самий Twitter, який, ну, зараз розповсюдник всякого фейку і всякого гівна, подав report тільки на вісімдесят сторінок. При цьому Ілон Маск взяв все і всіх розігнав, хто цим займався, тому що він хоче почати заробляти з того Твіттера, бо, я так розумію, кредитор від нього це вимагає. З іншої сторони, Ілон Маск також заборонив доступ до публічного ей пі ай, який програмісти могли використовувати для того, щоб, ну, можливо, якимось чином боротися з тою дезінформацією, але Ілон Маск це просто закрив. І тепер вони вообще вийшли з цієї угоди. В своєму твіттері Террі Бертон, людина, яка от вроді це менеджить, написав, що да, Ілон Маск, ти можеш втікати, але тебе не получиться відійти від відповідальності. І сказала, що якщо Twitter далі так буде робити, то Twitter може отримати штраф, який буде дорівнювати шести відсоткам від всього revenue компанії. Просто, на секундочку, revenue, не прибутку. При цьому, якщо Ілон Маск і далі так буде вийобуватись, то Twitter буде заборонений на території Європейського Союзу. А це значить, що Twitter може потенційно втратити чотириста сорок мільйонів користувачів. Уявіть собі, якщо з Твіттера забрати чотириста сорок мільйонів користувачів і залишити ці всі русняві боти, які платять вісім доларів для того, щоб мати оцю голубеньку марочку. Коротше, як би там не казалось, як би там Ілон Маск не казав, що він за правду і так далі, ну, тут же всі факти кажуть, що Ілон Маск просто космічна Карен. Розповсюджує дезінформацію, не бере участь в різного роду угодах по боротьбі з інформацією. Ну, коротше, засранець є засранець, хоч і дуже багатий.
Суб'єктивні новини.
Хоч ми розказуємо вам про новини, які відбуваються в мирному світі, не треба забувати, що йде великомасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України.
Російська Федерація, зазнаючи великих втрат, продовжує вести загарбницьку війну.
Тому віримо в зе ес у, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. А якщо у вас є лишня гривня, от баночка, де ми збираємо гроші, які ми витрачаємо на співпрацю з різними батальйонами. Купуємо їм всякі штуки, дрони, батареї і так далі. Допоможи нам допомогти їм захистити нас. І остання новина, трошечки ностальгії. Пам'ятаєте зелені схили Windows ікс пі? Да, Windows ікс пі все ще трошки використовується. Він насправді вийшов дуже популярний в Вірменії чомусь. При цьому доля Windows ікс пі більше, ніж доля Windows Vista, яка вроді як мала би Windows ікс пі замінити. Але, ну, звичайно, вже менше і менше людей їм користуються. Але дехто все ще їм грається. І за того, що компанія Microsoft припинила підтримку Windows ікс пі, якщо ви його собі встановите, він не може оновитися через інтернет. Для інтернету в нього доступу, коротше, немає. Але ви, коли ініціалізували Windows ікс пі, ви могли подзвонити по телефону, використовувати свій, свій смартфон і якимось чином його там, коротше, активізували. Така от. Інтернет знайшов крек, да, який дозволяє вам ліцензувати Windows ікс пі без доступу в інтернет і при цьому не міняючи ніяк е, саму Windows ікс пі. Знайшли його в інтернеті, в Reddit, е, і він е, працює на базі open-source кейгена Windows ікс пі, який був створений в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Да, є така штука, як open source keygen для Windows ікс пі. Він може безкінечно генерити е, коди для Windows ікс пі. Але зараз є невеличкий toolset ик, який допомагає активізувати просто без інтернету. І е, так круто, що оцей keygen лежить на GitHub, І е, компанія Microsoft так-то володіє GitHub, хто не знає. Але із-за того, що він був зроблений по reverse engineering алгоритму і вроді як просто генерить коди і нічого не зламує, його ніхто не грохає. Досить, досить цікава історія і е, досить на секундочку згадка про Windows X P. З моєї точки зору, найкраща операційна система, яка виходила від компанії Microsoft. Wow.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі всі катани. Дякую, що додивились аж до того моменту і далі по нашій старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, може, напишете свій коментар або навіть станете нашим патроном. І головне, не хворійте мені і вірте в З С У.
Суб'єктивні новини.